Вітаємо студію "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
Олександр Романович, на останній прес-конференції ви заявили про те, що це ваша остання прес-конференція в якості секретаря Черкаської міської ради.
Каденція 2014-2015 року.
Зрозуміло. То, можливо, все-таки ви можете сказати, яким для вас був цей рік і як одним словом або двома словами ви можете охарактеризувати роботу саме цієї каденції Черкаської міської ради?
Ну, по-перше, цей рік був дуже цікавий. Він був важкий, навчальний. Мені, як людині, як особистості, прийшлось дуже навчитися багатим речам. Я завжди розумів для себе, що мій, скажімо такий, коник – це комунікація, спілкування, але я зрозумів, що мені треба над цим ще працювати, працювати, працювати. Але завдяки цій праці в мене вийшло те, що вдалося зробити, це об'єднати в більшість депутатський корпус. Наслідки цього ми зараз бачимо забезпечення заробітної плати вчителі, галузь освіти, галузь медична галузь. В якості цього об'єднання ми зараз бачимо, що відбувається капітальний ремонт в садочках, в школах. На капвидатки ми виділили 43 мільйони. Сьогодні у нас був виконком, вже прийнято рішення, і я сподіваюся, що 15 числа на сесії ми також додатково виділимо ще на капвидатки Департаменту освіти ще 18 мільйонів. На меті у нас, я вже повторював і зараз скажу, за 2-3 роки такими темпами зробити капітальний ремонт в школах і садочках міста Черкаси. Також ми розпочали роботи по місту Черкаси, капітальний ремонт доріг. У нас зроблено Байда Вишневецького, у нас зроблено вже до узвозу спуск по Остафія Дашковича. Зараз заклали ми також на виконкомі гроші, я знаю, вже проєкт готується, на зробити капітальний ремонт вулиці Небесна Сотня, встановити освітлення. Також зробити капітальний ремонт дороги по вулиці Петровського, там дуже погані дороги. І на 11 мільйонів робимо зараз ямковий ремонт. За півмісяця у нас буде близько розпочати роботи по вулиці Сурікова, там, де ми обіцяли.
Що люди, які, ви знаєте, кладовище, да, там відкрили нове, люди, коли їздять туди, та й взагалі мешканці, які там проживають, їм просто автобуси відмовляються там їздити. За півмісяця ми розпочнемо ці роботи. Також зараз в цьому році, як і обіцяли, депутатський корпус, я особисто, що ми зробимо зливові каналізації там, де, мабуть, ще за часів Радянського Союзу стояли ці озера. Уже нема у нас озера біля літака, ми вже закінчимо роботи по озеру Ріца, і на Конева там також збирається озеро, також там не буде вже цих озер. Все, що продекларували у травні місяці, коли ми преодолівали вето міського голови, ми дали слово, що ми ці всі роботи виконаємо. Ми всі ці роботи виконаємо. Ми все, що обіцяли, ми зробимо. Ну, а як знаєте, як кажуть, таки остання крапка, це ми купимо нові тролейбуси, які до цього було, я в цьому абсолютно впевнений, було відкриття був проведений тендер, було відкриття документації. За оцінками виявилась фірма, яка надасть, я так сподіваюся, зараз протягом 2-3 днів мають вже винести, що він є переможець, і заключаємо угоду, і, скажімо, вже в жовтні в Черкасах з'являться нові тролейбуси. 8 нових тролейбусів. Так, це мало, так, для міста Черкаси їх треба як мінімум, щоб було їх 70. Але все одно це, знаєте, той перший крок, який був обіцян людям, що ми будемо відновлювати наш тролейбусний парк. І якщо ще прийметься адресна пільга в наступному році, закон нам України, то безпосередньо це взагалі буде дуже добре саме для людей, що вони адресно будуть отримувати ці кошти і потім уже на свій розсуд їх витрачати або на медикаменти, або їздити в цих тролейбусах. І при цьому тролейбусний парк уже зможе дійсно себе утримувати. Тому що чому були постійно невиплати? Тому що держава мала давати пільгу, вона її не давала. І ми за рахунок міського бюджету гасили борги по комунальному підприємству перед людьми. І суми там дуже великі. Ми також цим зараз додатково приймемо 15 число ще 1 мільйон гривень, саме допомога з міського бюджету тролейбусному парку, щоб він розрахувався, там є вже борги за 2 місяці з людьми.
При цьому ми ж розуміємо, що ми можемо вже і будемо впроваджувати технології нові щодо концепцій транспортної реформи по місту Черкаси. От, Настя, от про що ви мене не спитаєте, я можу сказати, депутати пообіцяли, більшість, як її називали, 31, оце, що пообіцяли депутати, все вони зробили.
Але давайте не забувати той факт, що ваші опоненти, політичні опоненти, закидають про те, що вся депутатська так звана більшість 31 сьогодні за рахунок, скажімо, там закладання певних позицій до програми соціально-економічного розвитку і до їхнього виконання на цьому будує свою передвиборчу кампанію, яка, як відомо, стартувала 5 вересня. Ви підтримуєте цю думку чи ні? Тому що дійсно багато говорять, що ця робота відбувається не заради справи, не заради цілі, а заради піару. То як воно є насправді?
Ви знаєте, а людям все одно, заради чого воно відбувається, аби щоб вони прийшли і не здавали кошти на встановлення склопакету у групу, де навчається її дитина. А якщо у нас кожні вибори кожний рік, то раді Бога, хай буде.
Ну, тобто ви не виключаєте цей момент?
Я вам більше скажу, чим більше виборів, тим більше буде робитися. От я для себе розумію, чого я йду в депутати. Я розумію, чого хочу зробити. Деякі депутати, вони йдуть раді інтересу. Деякі депутати йдуть просто, тому що йдуть.
А ви заради чого?
Я собі за мети ще поставив про те, що у мене є концепція, яку я хочу бачити в місті Черкаси. Я хочу бачити академію, школьну академію в Черкасах. Я хочу бачити Льодовий палац. Розумієте? Я дійсно хочу бачити набережну, там, де вона має, яка вона має бути, а не ту, яку вона зараз є. Я хочу бачити вулицю Героїв Дніпра, як ту вулицю, де будуть прогулюватися люди.
Ну, сам депутат один таку програму не реалізує.
Тому
Можливо, для цього треба мером ставати?
так, для цього треба команда. І я довів, що можна бути не мером, але мати більшість депутатського корпусу, щоб працювали департаменти, розумієте? Мер, він хто? Він менеджером. От у мене так трапилось, що ставши секретарем міської ради, я став менеджером. Розумієте? Я вник в цей бюджет, яким образом треба працювати. Я цього я знав, як депутат, я опікуючись, скажімо, своїм округом. Як керівник комунального підприємства дирекція парків. Да, є багато про що згадати, що відновилися парки, все. Але той рівень дозволяв мені зараз дивитися, на такі локальні маленькі речі. Зараз за цей рік я вважаю, що я виріс. Я вже подивився на місто Черкаси і розумію, що треба зробити, щоб створити комфортні і безпечні умови.
То як ви вважаєте, вам?
А насчет піара вдасться. Нам це вдасться. Насчет піара. От все, що ми пообіцяли і зробили, ви ж подивіться, зараз наші опоненти на сайтах, по телебаченню пишуть, що це вони зробили. Хоча, знаєте, що дуже так є образливо, навіть депутати, скаржаться, каже, вони ж навіть на сесії руку за це не підняли. Не те, що лопату взяли, вони руку не підняли.
Ну, хай це буде на їхній совісті. Як приклад, вулиця Канівська. Скільки Микола Мерза вибігав, щоб закласти кошти на цю вулицю? І подивіться, вона ж дійсно європейська, ця вулиця зараз. Вона дійсно, коли з цього боку заїжджає в місто Черкаси, таке враження, що заїжджаєш в Ріо-де-Жанейро, розумієте?
Тобто ви хочете сказати, що спочатку у нас були війни за ПСЕР, а тепер будемо ділити, хто насправді це зробив?
Це ми ні, це вони це роблять. А ми просто робимо, взяли і пішли працювати. Як я вже казав, не треба видумувати велосипед, він вже є. Треба сісти і працювати.
Ви вже вирішили, на який велосипед ви сядете в зв'язку з виборами і стартом виборчої кампанії? Ви декларуєте своє бажання балотуватися на міського голову, тому що всі ці соціологічні рейтинги вас активно туди включають.
Я можу одне сказати, що у мене є вибір. Я можу балотуватися як кандидатом в депутати, так і кандидатом в міського голову. Я буду тримати інтригу до останнього. За цим стоять технології, за цим багато стоїть речей. Тому будемо діяти, знаєте, коли не знаєш, як поступати, треба поступати по закону. Пройде конференція, юридично мене видвинули на мера, йду на мера, видвинули на депутата, йду депутатом. Якщо видвинули і кандидати в депутати, і кандидати в мери, піду і так, і так.
Ну, але ви готові на себе взяти такий тягар?
Так, так, готовий.
Відповідальності не боїтесь?
Ні. Якщо я прожив цей рік з тим, що, будучи опонентом до міського голови, до його бачення розвитку міста і довівши з депутатським корпусом, що саме ми можемо розвивати наше місто, і те, що зараз міський голова виїжджає на ті об'єкти, де ми робимо, каже, що це виконано його командою, то я вважаю, що це оцінка того, що ми робимо правильні речі.
Ну, ви ще відповідаючи на перше питання, сказали, що ви бачите стратегію розвитку на 2-3 роки, будуєте плани. Тому, я так розумію, все-таки покладаєте сподівання продовжити розпочати.
Так. Так, обов'язково. Я в першу чергу хочу створити спортивно-туристичне наше місто. Взяти оці напрямки. Я хочу, щоб у нас місто було місто-підприємством. Щоб люди у нас займались виробництвом. Розумієте, у нас настільки гарне розміщення міста, що стосується по Черкасам, це центр України. Можна зробити тут логістичний центр. Тут можна зробити, як я сказав, спортивно-туристичний центр. Тобто Дніпро дозволяє нам привабити наші парки, щоб більше було туристів.
Працюй, тільки працюй.
Ви готові працювати в цьому напрямку?
Так.
Команду маєте?
Маю. Я вже довів цю команду, та команда депутатського корпусу, яка в мене є, ця ж команда піде зі мною далі працювати.
Вона...
Це всі хлопці, мажоритарники, які мають бажання йти і працювати. Які виграли вибори у 2014 році. Це ті вибори за рік вони показали, що вони пообіцяли, вони зробили. От як якісь не взяти, да, от, допустим, дивимося, Олександр Савенко, Громова, робиться алея. Ну, повірте, в житті там не можна було навіть якимсь чином здогадатися, що людина зможе взятися і зробити алею. Зараз ідуть повним ходом там роботи. Буде освіта, та люди, ну, знаєте, от я сам вийшов з того району. Це був район хіміків. Це виріс я там і, знаєте, все-таки центр – це центр, а ми завжди були на околиці. От ми робимо зараз околицю центром. Не можна людей розділяти, вони всі однакові. Все.
Насправді, підводячи підсумки вашого секретарства каденції 2014-15, ми не можемо не згадати ваші активні протистояння з міським головою Сергієм Одаричем, тому що інколи це переходило всі межі і набувало такого дещо резонансних поворотів. Зокрема, остання от справа 31 серпня, назвемо її так, да? Тому коли ви проводите розслідування, чому ж міського голови не було на робочому місці. Насправді місто активно слідкує за цією подією, воно може розкажете, до що ж воно, як то кажуть, підійшло і яке має логічне завершення. Міський голова прогуляв, чи він дійсно таке було відрядження?
Ви знаєте, все дуже просто. 31 числа, коли я прийшов на роботу, черговий раз. Розумієте, це все було постійно. Просто коли я спілкувався з заступником міського голови і казав, передайте, будь ласка, Сергію Олеговичу, якщо він їде кудись у відрядження чи у відпустку, він має дати розпорядження. Ми всі держслужбовці. Для нас, для всіх закон однаковий. Або ти молодший спеціаліст, або ти міський голова. Закон для всіх один. Все. Він що робить? Він поїхав, за 2 дня може приїхати, заднім числом написати, підписати розпорядження і все. У нас виходить так, у нас виконкоми проходять, міського голови нема. У нас сесії проходять, міського голови нема. При цьому я, коли веду скажімо, ту сесію міської ради, я маю підписати документи протягом 5 днів. Але ж відділ ради несе спочатку міському голові, доповідає, що у нас пройшло по голосуванню, а потім приносять мені на підпис. І були такі, що на 5-й день за законом мені приносять за годину до кінця робочого дня. Я говорю, а чому? Ну він же ж міський голова. То ні, ми будемо жити всі в однакових умовах. Тому, коли в черговий раз Черговий раз, 31 числа. Я питаю, а де міський голова? У відрядженні. Я кажу, принесіть мені розпорядження. Розпорядження нема. Проходить за законом 4 години. Ми збираємо і створюємо таку комісію з першого заступника міського голови Хвиль Тарас, заступника міського голови Овчаренко Станіслав і я, три людини, приходимо, питаємо, є міський голова? Ні, немає. Будь ласка, складаємо акт. Складаємо акт і питаємо, де розпорядження? Приносять нам розпорядження. На ньому стоїть не підпис міського голови. Ми всі здивувалися, що факсимільє. Розумієте? В жодному, знаєте, підручнику закону немає, що факсимільє ставиться на розпорядженнях міського голови. Це порушення. Я хочу задати тепер питання, де був міський голова? Тому що розпорядження за 31 числом, це був серпня місяця, немає з його підписом. Зараз, я вважаю, це корупція. Ми зараз готуємо документи. Я готую звернення в правоохоронительні органи. Сьогодні після ефіру я його підписую, це звернення. І я буду вимагати, щоб правоохоронительні органи на найкоротший термін відповіли мені, подали в суд, тому що це є корупція. Не можна свої посадові особи викладувати так, як вважаєш за потрібне. В першу чергу ти держслужбовець, в першу чергу, а потім уже там міський голова. Все.
Я думаю, що навіть під кінець виборчої каденції ви все-таки з Сергієм Одаричем не можете жити один без одного. А якщо, скажімо, в новій каденції ви не будете секретарем, а він, можливо, не буде мером і розпадеться такий тандем, ви не будете за ним скучати?
Я хочу жити. Я хочу сказати,
Ні, ви нам скажіть чесно, ви будете сумувати за Сергієм Одаричем?
я хочу сказати, що я хочу, щоб всі жили за законом. Чи буду я за Сергієм Леонідовичем
Сумувати.
сумувати? Ні.
Ну, я думаю, що в будь-якому випадку громада міста Черкаси буде сумувати за вашим таким тандемом, постійними протистояннями.
Я скажу так, що це, да, ця протидія вже, мабуть, тільки від цього саме місто отримало плюси.
Тому що
Те, що, знаєте, саме завдяки цьому ми побачили, що прибралися корупційні схеми, які відбувалися у нас в казначействі. Ми повернули довіру підприємців, які працювали з міським бюджетом. У нас нема жодної копійки заборгованості зараз перед тими, хто за актами виконаних робіт Згідно угод зробив роботи. Ми розраховуємося платіжкою кожні 5 днів, як це пише буква закону. Підприємці міста Черкаси забули, що таке слово відкат, що стосується бюджетних коштів. Розумієте? Тому, я вважаю, місто тільки виграє.
Ми сподіваємося, що місто і надалі буде тільки вигравати. Ми дякуємо вам, що ви стали гостем нашої студії сьогодні. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з секретарем Черкаської міської ради Олександром Радуцьким. Дякую, що були з нами.